На вулиці ще ніч. Вже збираємося виїжджати в поле. Так що можна сказати, що сезон двадцять двадцять п'ять пішов, да? По ем те-зону. Хай то я вже окреме відео зніму, наверно, да? Е, скільки пішло в ремонт, що робили, е, що случилося, як ви побачили вже в попередньому відео. Е, в общем, про ем те зе це буде вже наступне відео. Е, покажу момент той, що на класі теж я зняв е, підніжку, щоб сюди дядь Вітя варив вогнегасник. Е, техніка безпеки поперед всього, як то кажуть. Ну і зараз заводимо, хай бурчить, поторохтить. На вулиці, ось дивіться, ніч. Ну, це весна, зараз туди-сюди і вже буде е, сонце вставати і буде гріть, як сьогодні пише, плюс п'ятнадцять і так п'ять днів. Зараз замоторю, хай торохтить, і підемо, покажу вам е, тот самий. Е, що там мені приїхало, хотів би так пофілософствувати, скажімо так. І показати запчастини такі толкові від хлопців із Бас Агро. Зараз заведемо. Треба ще помазати трактор, бо Масей у мене помазаний, а цей ні. Все, хай торохтить, погнали. Помните відос, де я був у хлопців із Бас Агро, де вони виготовляють е, запчастини. В наявності є, є те виготовлення, яке вони роблять самі. І, виходить, побачив я в них плазморез, да й думаю, закажу такі конструкції на сівалку. Е, оце так називаємо щічки, які кріпляться до бороздообразователя. Ось він. До цього, отаким макаром. Отак, отаким. І виходить, бороздообразователь робить оцю канавку, а ззаді прикручена ця щічка, яка не дає осуватися ґрунту, і отут аж всередині отак падає наше зерно прямо сюди, де прорив бороздообразователь цю ямку. І виходить, в мене то вони є, я все время додержуюсь такої політики, що повинно все бути в запасі. Ну, так як я в них побачив оці плазморези, трубогиби, що вони це все діло можуть зробити. І от, виходить, дивіться, це в мене були е, дві отакі, коротше, не витягну. Е, висота оцієї висока, вона, в принципі, така не потрібна. А її отак, виходить, хлопці, як я сказав, укоротили. Тобто, ось о, таке, як треба було. Вони по цій Зробили оцю конструкцію. Один к одному, що можна було хлопців на заводі Ремсинтез заказати, що, в принципі, в них. Ну, так як я бачив е, їхнє виробництво, думаю, ну, почему б ні, попробувати, подивитися, що з цього вийде, який підхід у хлопців, яка буде якість, і щоб для себе понімати, ну, соответственно, в даному випадку е, і для вас. Так, ось все, бачите, оце виходить заводський, оце виходить е, той, що хлопці зробили. Отак. В них до різних сівалок, хто повне, є запчастини, то, то есть я оставлю номер менеджера. Якщо щось комусь треба, там до Гаспардо, до куновських сівалок, або просто таке виробництво якось, яке вони не роблять, по суті, ну, є в них все для того, щоб можна зробити. Можете заказати ту чи іншу деталь, зроблять без ніяких запитань. Так що, отаким, отаке, такі діла, скажімо так. Купив вчора смазку класовську, помазав усі, всю навіску, ну, отаким, грубо говоря. А потім думаю, та ні, напевно, мости, полуося помазати треба толковим. А воно кончилось, так я заскочив вчора, Юрець мені подсуетів. І взяв новий пістолет. Пістолет, ну оце як він називається, та пістолет, да, чи як він по науці, для тубусів. Получається, на Масея есть, на навеску есть, а на класа нема. Так тепер у мене на кожний трактор свій шприц. О, не пістолет, а шприц. Воно то може все, в принципі, одинаково, але я, знаєте, подумав, тут типа синя смазка, хрень зна, може на температуру не видержить, може вона там для інших цілей, думаю, на навіску без різниці. А от е, на оці всі ходові частини, думаю, хай буде воно оригінальне, клас, клас, як клас класом, масей масеєм. І заскочив до Андруші, Андрушка каже, оце, оце бомба. Ну, не, не користувався ще, щас попробую, піду, що ж воно. Каже, після того, як появилися оці, то оті вже звичайні ніхто не купує. Каже, це типу взагалі бомба. Ну, попробуємо, не знаю. Так що що? Давайте, народ, зараз я быстренько все організовую, сонце встає, їдемо в поле, показуємо роботу, починаємо шевелитися, тому що волога виходить і спаряється неймовірними темпами. Не забудьте поставити лайкос, з мене відео, з вас лайкос. Ну і далі продовжимо.
Так, поки жду технічку, є хвилинка, зараз підзасніму, розкажу. Е, жду технічку, а в технічці другий ряд борін, бо в один ряд не виходить. Е, виходить, але не так, як хотілося. Значить, попередній я був отам під тією посадкою, там у нас кукуруза двічі дискована. Поначалу ще вроді би нічого йшло. Потім, мало того, що забивається, ну забивається, це понятно. Е, бо е, сухо було, дві дисковки по сухому, воно не перебило. Але Мокро, вогко, колеса, бачите, грязні, і остається слід після трактора. Думаю, ні-ні-ні, те, те нам не підходить. Там ще хай поки покуре, поки шарик зійде далі. А тут переїхав на пшеницю. Получається, у нас тут три площі ми об'єднали. Це після пшениці, там після сої, там після кукурузи. Там оранка, тут дві дисковки і на сої дві дисковки. Тепер це на все одна буде площа. Переїхав сюди, а тут вже дивіться, вже сухе, пилюка йде. Дивлюся, треба другий ряд борін, і вже таке, як грудка. О, ну бачите, ще якраз, якраз нормально. Якраз оцю грудку зараз я двома рядами борон шахну. Це таке пробіг туди-назад. Ой, йду і пом'якшало сразу. І що ми бачимо? Е, може, звісно, це народ і ранувато. Чуть-чуть, чуть-чуть. Ще треба було б. Але опадів не передає. Мені таке, таке враження, що цей рік буде ще важкіший з опадами, чим минулий. Хоча куди важкіший? Опадів не передає. Е, ждать немає що. Зараз ось тільки сонце виходить, зверху е, хмари розійшлися, вітер, оця неділя, вона тупо вітряна. Сонце, вітер весняний. Це отак тільки шух і все сухе. То поки я зроблю оцю площу з пшеницею, яка зараз прям підходить, я думаю, там уже юранка ота дійде. В общем, ну ось, видно по фону, по структурі, що воно сіре, воно сухе. Да, під низом ось черненьке волога, але, але е, на, оце на дисковці, знаєте, немає ще. От давайте підемо на сусідню дисковку, ой, оранку. Е, немає так помітно тріщин, як на оранці. На оранці ще, типа, земля ж сиря, сира, он зараз підемо покажу. Але є тріщини. І якоби закривати ті тріщини ще рано, бо, бо земля ще чорна сира. А по дисковці якоби цього всього е, немає. Там ще, я не знаю, там низ чуть-чуть піде в ярку до ліса, що там буде. Може там ще й сиро буде, то там, допустим, не трогатимем. Ось по оранці. Де сіро, де чорне. А, ось, ось все, бачите, отут ось. Гля, як помітно тріщини. Ну і виходимо вже на оранку. Де? Тріщина, тріщина, соответственно, ж оттуда все випаряється. І якоби ось мокре до цього, до е, тапків ліпиться, а ось уже і сухе, бачите. То ще якоби по оранці чуть-чуть, чуть-чуть ранувато. А вчора там товариші повиїжджали, ну, крупні в тих, що там тисячі гектарів.
То, ну, в основному класичний обробіток, оранка, то агроном казав, бомба, вигнав усіх. Ну і, соответственно ж, і ми, давай же ж і ми поперли. Що, що нам ждать? Що, що ждать? Волога улітучується, а як ми знаємо, волога, я так розумію, це п'ятдесят процентів нашого врожаю. Коли немає вологи, взагалі пофіг, яка кукуруза, за тисячу мішок чи за десять тисяч. Чи ти туди насипав сто кілограм, чи п'ятсот кілограм того добрива. Коли немає вологи, діла не буде. Це вже минулий рік показав. Отакі діла. Так, що по боронам. Борони в нас дітські до цього трактора, вони готові, робилися під МТЗона. То по-своєму чуть хреновенько, коли агрегат з ем те зе, да, переналаштовуєш, підсоєдняєш його на іншу категорію навіски. Чуть-чуть є геморой сам ось тими винтами центральним, низько її треба опускати. Коротше, до такої вже техніки треба вже прицепне, не навісне. Ну, ще не розбагатіли, не дійшли до того моменту, щоб купувати шлейф борону. Але тут питання в іншому, що, ух ти, йомай, габарити світяться, що? Вон і технічка летить, і пилюга, он дивіться, яка стружа, а, вам не видно, зараз покажу. Е, діло в тому, що, дивлячись на оці всі погодні умови, то щось не сильно хочеться на ту... Де воно там той нуль? Не сильно хочеться переходити, чи вертатися, верніше, до цих класичних обробітків з такими погодніми умовами. Навпаки, дивишся таке в сторону прямих посівів. Якщо в цьому році посіємо кукурузу, і ця кукуруза по прямому, по сої, дасть хоча б плюс-мінус адекватний врожай, то вироботаємо таку технологію, що декілька років соя по сої, потім кукуруза по прямому, потім оранка, знову декілька років соя, ну таким макаром, ну може горох, ну образно. Якісь такі культури, тому що волога є волога. От, наприклад, навіть минулому році в нас на круг кукуруза вийшла сім і чотири з тони з гектара. А в товариша Андрюха Воловика, ну може хтось підписаний, хто знає, в нього по прямому, так це ж ми орали, культивірували, боронували, дискували, двісті карбоміду вгилили, посів, Мастер Павер гербіцид, кукуруза Red G T, ну правда, да, це цінова політика плюс-мінус, можна сказати, шара. Скільки ми операцій зробили, Андрюха по прямому посіяв, без добрив, без нічого, нашу українську, не знаю яку, він зібрав шість і вісім. То мої ж шістсот кілограм, вони ж, по суті, е, як?
Не перекриють оці всі е, затрати, які були проведені. Ну правильно, согласіться. А з вологою, да, виходить, той самий карбамід, вологи не було, він навіть і нашкодив. Що маємо, те маємо. Це дивлюся, з кожним роком березам все більша гайка і більша. І хто ще скаже, так ви більше хімії лийте. Не в хімії діло. Є такі посадки, де вони стоять березові, так само вокруг поля, і берези стоять. Ось дивіться, пилюка їде, летить яка. Оце вам березень місяць, яке там сьогодні, чи п'яте, чи шосте. То там берези стоять в ряд, все як має бути. А от оце ця посадка, там ще слідуще. Там уже давно почали берези щось пропадати. І тут таке саме. Є нормальні, ось жива. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, то нормально вже. П'ять штук стоїть поганих. Що з ними, не знаю. Так, цепляємо другий ряд борон і дивимося, що на з цього всього діла вийде. Все, народ, точно так, як я й говорив. Сонце вийшло, вже ріпіже, вже на кондиціонері приходиться пекти, бо в будку нагріває. Чуть-чуть процеса. І оце поле ділиться, знаєте, таке враження. По пшениці вже пізнувато треба було вчора. По сої треба, щоб підождало. Післязавтра там, ну, ще чуть-чуть, бо вогкуватий такий ґрунтець. Це оця частина. Зараз ось сюди ось доїжджаємо. Ось сюди доїжджаємо. Там уже просто ідеально. Ну, ось даже можна спостерігати. Ну, тут ще не так. Там взагалі просто аж розсипається. Ну, от іменно стиглість ґрунту, там на спуску згори. Просто неймовірно. Печем на автопілотіку, все-таки гідравліка є гідравліка, безспорно. Але якщо, моя така точка зору, якщо брати гідравліку на безкоштовному сигналі, то лучше взяти за ті самі гроші е, цю ж електромеханіку, але з ер те ка. Бо як для ґрунтообробки, в даному випадку мені от для борон, мене влаштовує сто відсотків. А коли ми говоримо за посів, я не впевнений, що дана, е, даний автопілот на безкоштовному сигналі, він би е, водив би з точністю, ну, по-любому тут точності не було б, то і все одно б треба було б стики підтягувати. Ну, бачите, тут одні, а отам тільки що їздив, пилюга така стоїть, що я тебе дам. Ну, хай ще чуть пізніше, як до обіда діло дойде, то я тут, мабуть, вийдемо щось, посозерцаємо. Бо, як то кажуть, время гроші, а воно з цим сонцем щось так суше. Сюди не доїжджаю, бо там он був один разок, прийшлося передок включати, тому що е, буксує. То тут, а хай воно собі стигне, посадка все-таки, естественно, е, не висохає, не провітрюється. І ось дивіться, бачите, яке сухе?
шістнадцять-сімнадцять кілометрів хожу. Ось, дивіться, яка пилюга. Те, що я питався тільки що доказати. Тобто отут, а ось зараз ми їдемо ось готове. Отут наверху чуть сиреньке, а на пшениці там, там таке вже як пізнувато, бо більшенька грудка робиться. Ну це ж по любасу знайдуться фахівці, які ще скажуть, боронувати треба тоді, коли е, піде тепло, щоб витягнути ту ниточку. Е, то я скажу, що боронувати і тоді будемо. А ну, зараз камеру протру секунду. Ось зальопана. Боронувати і тоді будемо. Але от зараз треба все ж таки зберегти оту дорогоцінну зимову вологу, якої, я думаю, хоч би вистачило. Реально зимою, бо ну, осінню там уже пізно були дощі такі хороші, чуть-чуть снігу, і потім оце під конець, який оце розстав. Тобто не було такого прошарка хоча б п'ять-сім сантиметрів. Соответственно, де ті вологи взяться? Дощів писало, пропали. Писало, пропали. Зараз опять пише, ну поки дойде до того діла, коли е, ну, ти дати, опять воно пропаде. Я вже під прогнози вже не вірю. Минулі роки я пам'ятаю, що було як? До посіва написало дощ, і він чітко пройшов той дощ. Е, потім посіяли, дивишся, пише дощ, а воно десь стороною, десь кудись унесло і так далі. Так що процес іде, чуть-чуть оце так вам показав. На пшениці щось дужче, дужче трусе. І воно висохає он моментально. Ото он чорніше, ото один проход, а оце вже ось там пару-тройку проходів назад і вже все, бачите. Вже вис висохає, ну, просто неймовірно. То що тут аж ждать? Дивлюся он агроном. Одні он тільки господарство поїхали селітру вносить лійкою по пшениці. Щось знають, може, не знаю, чи може під ротаційку. Одне господарство агроном поїхав, теж що ж созерцать. З холдинга приїхав агроном, стояли, балакали, знімав мене, щоб на верхи докласти. Що ждать, треба вже пекти. А там воно ж з верхів не видно, що тут у полі твориться. То каже, сказали, що ще рано. Ну, кажу, їм рано, а нам, щоб не було пізно. Так що, народу, це отак. Сезон розпочали, пече. Пишіть ваші думки, не забудьте ставити лайкоси. З мене відос, вас лайкос, да, як я кажу. Так що ще, ще роботи хватає, працюємо. Ось уже і вечір настав, і площа готова. Відходжу край. І зараз ще раз, мабуть, сюди. Ну, в общем, жду технічку, а там буду дивитися, чи вертаюся назад, чи вони вже хлопці приїдуть. Та будемо е, собирати другий ряд борін. Дивіться, пилюка яка.
І оце тобі, да? То лі пізно, то лі рано, то лі як правильно. Ще такий момент. Обновив погоду, там показуючи навіть мінуса, показують е, дощики. Ну, опять же, це ж показує. Скільки ось до цього показували, йомає, там такі ливні стояли. Ні, ні, ні капнуло ж. То цій погоді віриться таке. Ну, в общем, ділянка зроблена. Не люблю я здорові площі. Одним хорошо, що гони длінні, там е, тільки береш, що, та й, та й робиш, що роботу робиш, да? А другим оце, що не видно, так скажем, твоєї роботи. От мені нравиться менші площі. Ну, наприклад, там хай буде десять гектарів, там три куска. І ти такий клас десять зробив, переїхав на інший, на іншу ділянку. О, типа ж, вже одну зробив. Ото якось так. Ну нічого. Ця зроблена, завтра переїжджаємо на другу, це скакаємо по оранки, це ж отут ось одорювалося тим самим е, края, соответственно, є нерівності, підкидує. Ну, а так розробилося. Ну, після оранки є дрібненька грудка. Ну, це не критично. На березень місяць це не критично. Під посів, звісно, таке собі. А взагалі, воно, ця подошва після двох, двох ряд, ряд борін, бомба. Бери хоч СЗшкою там сій, я не знаю, ячмінь ще чи е, горох той самий, то есть бомба. Зверху пилюка, внизу моква. Те, що доктор приписав. Е, плюс-мінус, я б сказав, би адекватно розробилося. Ну, по оранки я думав, що буде краще. Щось не знаю, чого така грудка. Саме краще вийшло по пшениці. По пшениці от іменно взагалі ідеально у порох. А по сої м, там якось мокріше, чуть-чуть, я б сказав би, хужіше. Ну, краще, ніж на оранці. А це ж орали тут двома тракторами, блін, так существенно відрізняється е, і двома ж плугами. Ще ж Велесовський був не настроєний, то существенно проходи відрізняються. Підкидувало так непогано. То нічого, справилися. Так що я думаю, народ, на цьому вже будемо завершувати. Якраз ось до краю доїжджає, сонечко сідає. Зараз ми бистренько другий ряд боронок в прицеп, прицеп поторохтів на базу. Я перецепляюся в транспортне і теж на базу. Все, дякую за увагу, всім пока.